Так, усім привіт! Як завжди, граємо Козаки три і випадає нам Алжир. Ой, як я люблю Алжир і Шотландія, блін, прям весело. Нароби собі цих мечників клану, і я буду страждати. Ладно, у нас буде арта, може щось придумаємо. Так. Та будуйте ви складик. Ей! Так, ладно, ринок. Попробуємо щось зробити. Хоча я не думаю, що це щось можливе. Але надіємося, що проти нас не Шотландія. Навпроти нас, маю на увазі, вона і так проти нас. Так, робимо обміни. Ми другі в ринку. Так, це є. Третій міський. Займаємо золото. Все. І займаємо інші шахти. Золото і вугілля. Ой, залізо і вугілля теж потрібно. Так, є. Шотландія ніби непогано в нас грає. Вже золото все знайшла. Практично. А ми не можемо. Так, завжди. Так, сюди. А, ні, знайшли золото. Сюди, сюди, сюди. Є. Сюди пішли п'ять. Сюди пішли три. Окей. Добавляємо. Ось так робимо. Ось так. Докупимо їжі. Розвідка. Бо нам ще всі шахти треба буде. Так, мамлюки. Нормально. Живемо. Так, це є, це є. Купляємо їжі. І просто займаємо всі шахти, які залишилися. І всі шахти зайняті. Окей. Все. Зараз докупимо їжі. Блін, не докупили. І ставимо академію.
Так, що на Шотландія? Я її похвалив. В принципі, йдуть. А, ні, пікінери йдуть, це добре. Але замка немає. Грає він свій якийсь білд, в принципі, непогано. Дай Бог, щоб йому получилося все. Це саме головне. Так. Наймемо хоча б два барабани. Прокачуємо другий ап в академії. Може і косу би взяти, але поки що без коси. Вже такий час, що нам потрібно їжу е, і сокиру брати, але поки що нема за що. Ладно. Переживемо якось. Давайте два барабана. Є. Тепер можна і сокирчину взяти, і лісок оцей хороший. Та, в принципі, його і займемо. В принципі, його і займемо. У нас підходить вже возик. І кірка скоро буде. Один селянин не зайшов в залізну шахту, це дуже погано. Але, я думаю, не критично. двадцять селянинів шукаємо, щоб було. І беремо возик. Камінь. Каменю аж такого добрячого немає. Будемо. Ну, в принципі, цей непоганий. Беремо возик. Переключаємося на легких піхотинців, пора би вже. Так, п'ятеро селянинів і будиночки. Є. Ще три селянина. Так. Є. Так, беремо кірку. Сюди. Бажано, бажано вже було би парканчик якийсь зробити, але, як бачите, ми не встигли.
Ой, блін, ну ладно. Я хотів поміняти якийсь камінь, а золото поміняв. Критично. Але як же без косяків? Так, є, є. Добре. Окей. Останній будиночок. Ні, не може бути такого. Погнали тепер. Зробимо ось так. Зробимо ось так. Давай, ще один. Є. Сюди. І сюди. Добре. Є. Сюди. Все, все золото прокачане. Тепер нам потрібна третя стара казарма хоча б. І зайняти все залізо. От залізом тяжче, бо селянів немає. А казарма вже підходить. Та є третя казарма. Де те залізо ще одне? Тут. І тут останній будиночок. Та що ж ти не помінялося? Сюди. Так, два ардепо. Ну іди пора би вже би. Щось трохи. Але щось не хоче. Так, і дипломатичний нас.
Блін, просто їжі не вистачає. Пізно дипломатичний, тринадцята хвилина. Куда? Оце в мене білд. Хвилина п'ятдесят нас залишається. Арти немає. Та ти що, третього ардепо немає, маю на увазі. Ладно, давайте ось так. Будемо без гренадерів, але з січкою. Чом би і ні. Попробуємо. Ось так вистачить. Селяни не будують будиночки. Ага, мені габелла, я просто не добудував паркан. Мене зараз будуть рейдити зі всіх сторін. Так, дві пачки по чотириста, нормально. Тож навпроти мене, навпроти мене схід. І він так... Ага, він же теж нападає. Серйозно? Ну окей, давай.
Так. Так, ну що? Раксор і Лансер. Отак. Вийшов червоний і зразу викинуло синього. Ну, синій тут вже все просто без будиночків залишився, а це, як ви знаєте, для сходу дуже і дуже критично. Гарно ми відбилися, в принципі, зайшли кіньми збоку. І зіграв теж добре Кальтер. Фіолетовий зніс Раксора. До речі, Раксор і Кальтер грають в турнірі новачків, чесно. І, ви... і вийшло так, що ми ще й попалися разом. Новачки зіграли один проти одного, а я зіграв проти Лансера. Лансер, ну, доволі хороший гравець, драгуни, всі, весь білд повністю виконаний дуже добре. Давайте ще глянемо, чи було кірка, було... Ні, чекайте, Лансер. Ні, тут не було кірки, тут не було кірки, тільки возик. Хоча, може, воно десь тут було просто. Ну, не бачу, не бачу я, можливо, і не було кірки. Хоча можна подивитися по цьому, скільки він каменю добув. Він добув дев'яносто шість тисяч каменю, я добув двісті шістдесят вісім. Так, не було кірки. Дуже швидко все. Якось так. Не знаю, чи я це запишу чи ні, але якщо воно вийде на YouTube каналі, не забувайте за підтримку, підписку, коментар. Ну і таке інше. Дякую всім за перегляд і до зустрічі, бувайте. Пока-пока.